Доброго вечора, мої сонні друзі. Вмощуйтесь зручніше, заплющуйте очі і дозвольте звукам відійти на другий план. Сьогодні я, ваш чаклун, розповім вам казку. Але казку, що стала реальністю. Це історія про двох братів, про запах смаженої картоплі і про те, як одна проста ідея назавжди змінила світ. І це історія про McDonald's. Наша подорож починається не в замку, а в сонячній Каліфорнії у тисяча дев'ятсот сороковому році. Світ оговтувався від великих потрясінь, і в повітрі витала надія. Саме тут двоє братів, Річард та Моріс Макдональди, відкрили свій маленький ресторанчик. Вони назвали його просто «Макдональдз Барбекю». Це був типовий драйв-ін того часу. Уявіть собі, вечір, світло неонових вивісок, до вашого автомобіля підходять молоді офіціантки на роликах, яких називали кархопами. Вони приймають замовлення з величезного меню, де було аж двадцять п'ять страв. Ресторан був успішним, брати заробляли непогані гроші, і здавалося, що мрія здійснилась. Але брати бачили не лише успіх, вони бачили хаос. Кухня працювала повільно. Офіціантки часто плутали замовлення. Відвідувачі, переважно підлітки, годинами сиділи в машинах, а після них залишалися гори сміття та розбитого посуду. Брати втомилися від цього безладу. Вони мріяли не просто про бізнес, а про ідеальну систему. І ось у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вони зробили щось нечуване. Вони зачинили свій популярний прибутковий ресторан на три місяці. Усі в містечку Сан-Бернардіно думали, що вони збожеволіли. За цей час брати влаштували на своїй кухні справжню революцію.
Вони викинули майже все. З меню, де було двадцять п'ять страв, вони залишили лише дев'ять абсолютних хітів: гамбургер, чизбургер, картоплю фрі, кілька напоїв та молочні коктейлі. Вони позбулися скляного посуду та столових приборів, замінивши все на паперову упаковку. І найголовніше, вони звільнили всіх офіціанток-кархопів. Вони створили те, що назвали системою швидкого обслуговування Speedy Service System. Уявіть собі кухню, що працює як ідеальний годинниковий механізм. Кожен працівник, наче майстерний ельф у чарівній майстерні, виконував лише одну, доведену до автоматизму дію. Один смажив котлети, інший клав їх на булочку, третій додавав огірок та соуси, а четвертий загортав вже готовий бургер. Це був перший у світі кухонний конвеєр. Коли ресторан знову відкрився, люди були спантеличені. Де наші офіціантки? Чому немає ножів та виделок? Чому треба виходити з машини і підходити до віконця? Але потім... Потім почалася магія. Бо люди зрозуміли, що можуть отримати гарячу смачну їжу за тридцять секунд. І коштувала вона вдвічі дешевше, ніж у конкурентів. Гамбургер лише за п'ятнадцять центів. Маленький ресторанчик у Сан-Бернардіно перетворився на місцеву легенду. Чутки про дивовижне місце, де їжа з'являється майже миттєво, розлетілися по всій Каліфорнії. Брати створили ідеальну систему. Але вони ще не знали, що їхнє тихе чаклунство скоро почує людина, яка змінить усе. Людина, чиє ім'я стане синонімом слова «імперія». І цю людину звали Рей Крок. На відміну від братів, Рей не був винахідником. Йому було п'ятдесят два роки, і більшу частину свого життя він провів у дорозі. Він був комівояжером, людиною, що продає мрії іншим.
Він продавав паперові стаканчики, потім нерухомість у Флориді, яка виявилася болотом, а на момент нашої історії він продавав апарати для молочних коктейлів. Великі, гучні машини під назвою «Мультиміксер», кожна з яких могла збивати п'ять коктейлів одночасно. РейКрок не був молодим і зухвалим. Він був втомленим, але не зломленим. Він бачив безліч ресторанів та забігайлівок по всій Америці. Він бачив брудні кухні, повільне обслуговування і байдужих власників. Він вірив, що має існувати кращий спосіб. Одного дня у п'ятдесят четвертому році на його стіл лягло дивне замовлення. Маленький, нікому невідомий ресторанчик з каліфорнійської глибинки замовляв не один, не два, а цілих вісім мультиміксерів. Рей не міг у це повірити. Вісім машин. Це означало, що хтось збирався робити сорок молочних коктейлів одночасно. Жоден ресторан у світі не мав такого попиту. Це було або божевілля, або геніальність. Вічний шукач сів у свою машину і поїхав через півкраїни, щоб побачити це диво на власні очі. Коли він прибув до Сан-Бернардіно і побачив ресторан братів Макдональдів, він застиг на місці. Це було не схоже ні на що, що він бачив раніше. Замість хаосу – ідеальний порядок. Замість похмурих офіціанток – щасливі сім'ї, що стояли в черзі до віконця. Повітря пахло не пересмаженою олією, а чистотою та смачною їжею. І найголовніше, черга рухалася з неймовірною швидкістю. Це була не просто забігайлівка, це був завод, фабрика з виробництва щастя, загорнутого в папір. Рей простояв там кілька годин, просто спостерігаючи. Він бачив, як брати керують своєю системою, наче диригенти оркестром. Кожен рух був вивірений, кожен крок продуманий. Він побачив не просто гамбургери та картоплю. Він побачив майбутнє.
Того вечора він запросив Діка та Мака на вечерю. Він слухав їхню історію, захоплювався їхньою геніальністю. А потім він поставив їм питання, яке змінило все. Чому б вам не відкрити тисячу таких ресторанів по всій країні? Брати лише втомлено посміхнулись. Вони пояснили Рею, що вже пробували. Вони продали кілька ліцензій, але нові власники змінювали рецепти, не дбали про чистоту, руйнували їхню ідеальну систему. Більше клопоту, ніж прибутку, сказав один із братів. Вони були щасливі тут, у своєму маленькому раю. Вони не хотіли імперії. Але РейКрок хотів. Він бачив те, чого не бачили вони. Він бачив золоті арки, що сяють у кожному місті Америки. Він бачив символ, який об'єднає націю. Він говорив з ними до пізньої ночі. Його очі горіли вогнем, якого брати в собі вже не мали. Він переконував їх, що саме він та людина, яка зможе поширити їхню ідею, не зруйнувавши її. Він буде їхнім агентом, він буде стежити за якістю, і він буде будувати франшизу. Зрештою, брати погодилися. Можливо, вони були просто втомлені, а можливо, їм сподобався цей дивний, одержимий чоловік. Вони уклали контракт. Дуже простий контракт. РейКрок отримував право продавати франшизи McDonald's. Але за це він мав віддавати братам половину відсотка. Всього піввідсотка від усіх продажів. Здавалося, всі були у виграші. Брати залишалися вдома, отримуючи пасивний дохід. Рей отримував шанс усього свого життя. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році у містечку Дес Плейнс, штат Іллінойс, РейКрок відкрив свій перший McDonald's. Він був не просто копією, він був вівтарем. Рей особисто стежив за кожною деталлю, від товщини картоплі до чистоти підлоги, яку він, як кажуть, іноді мив сам зі шлангу. Зернятко майбутньої імперії було посаджено.
Але росло воно дуже і дуже повільно. Рей відкривав нові ресторани. Він невпинно працював, але майже не заробляв. Контракт, який він підписав із братами, був занадто чесним. Той маленький відсоток, який він отримував, ледве покривав витрати. Імперія, про яку він мріяв, залишалася лише примарою на горизонті. Рей був на межі банкрутства. Він заклав свій будинок та вліз у борги. Здавалося, його велика мрія от-от розіб'ється о скелі реальності. І саме в цей темний час у його житті з'явився інший чаклун. Не творець, а фінансист. Його звали Гаррі Зонеборн. Гаррі подивився на бізнес Рея і тихо сказав фразу, яка змінила не просто їхнє життя, а весь світ бізнесу. Рею, ти не в бізнесі гамбургерів, ти в бізнесі нерухомості. Це була справжня магія. Ідея була простою, але геніальною. Замість того, щоб просто продавати франшизи, компанія Крока почала купувати або орендувати землю, на якій будуть стояти ресторани, а потім здавати цю землю в суборенду власникам франшиз. Це змінило все. Тепер головний дохід йшов не від крихітного відсотка з продажу бургерів, а від стабільної орендної плати. Гроші потекли рікою. Це дало Рею Кроку не лише багатство, але й владу. Тепер він контролював не просто рецепт, а саму землю під ногами кожного власника McDonald's. Якщо хтось порушував правила, він міг просто розірвати договір оренди. Рей Крок ставав імператором. А брати Макдональди, вони залишалися простими, хоч і заможними, поміщиками у своєму маленькому королівстві в Сан-Бернардіно. І Рею цього було замало. Його дратувало, що він, творець імперії, мусить звітувати перед двома скромними братами. Його дратувало, що саме їхнє прізвище сяє на вивісках. Він хотів усе. Він хотів не просто бізнес, він хотів ім'я.
У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році він прийшов до них із пропозицією. Він хотів викупити у них все – компанію, систему і, найголовніше, їхнє власне прізвище. Брати вже на той момент дуже втомилися від цієї боротьби. Вони погодились. Вони попросили два і сім мільйона доларів, по мільйону кожному після сплати податків. А також вони попросили зберегти за собою той самий маленький відсоток – піввідсотка від майбутніх доходів компанії. Назавжди. Рей погодився на гроші, але коли мова зайшла про відсоток, сказав, що інвестори не схвалять такий пункт у письмовому договорі. Давайте ми просто потиснемо по руках. Слово джентльмена. І вони потиснули руки. Брати отримали свої гроші, але втратили ім'я. Їм довелося перейменувати свій найперший оригінальний ресторан на The Big M. Вони думали, що їхня історія на цьому закінчилася щасливо. Але РейКрок був не джентльменом. Він був бізнесменом. Через рік він відкрив новенький блискучий McDonald's просто через дорогу від The Big M. І за кілька років ресторан братів, місце, де народилася революція, збанкрутував і закрився назавжди. Ви запитаєте, а як же той відсоток, обіцяний рукостисканням? Брати Макдональди так і не отримали з нього жодного центу. Рукостискання не має юридичної сили. Сьогодні цей відсоток коштував би понад триста мільйонів доларів на рік. Так закінчилася казка про двох братів, які винайшли швидкість, і про комівояжера, який цю швидкість привласнив і розніс по всьому світу. І тепер, коли ви будете засинати, можливо, ви згадаєте, що за кожною великою історією успіху ховається не лише світла ідея, а й іноді темна тінь людських амбіцій. Але нехай це вас не тривожить, бо це лише історія, а ваш час для відпочинку.
З вами, як завжди, був Чаклун. Підписуйтесь на цей канал, ставте подобайки цьому випуску і пишіть в коментарях теми, на які ви б хотіли б почути від мене історії. Бажаю вам солодких снів і на добраніч.